Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, 18 липня 2024 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я розпочинаю з першого варіанта. Перший варіант. Туз мечів. Вам так. Можливо, ви десь хотіли вже підвести якийсь підсумок або поставити крапку у виконаній роботі. А можливо, ви сьогодні отримаєте саме ту інформацію, яка розрішить ваші питання або відкриє вам шляхи. Тож, можете сьогодні діяти, але будьте уважні до того, що відбувається навколо вас, і до тої інформації, яка буде надходити до вас. Тож, бажаю вам гарного дня. Другий варіант. П'ятірка келихів. Вам ні. Ну, можливо, тому що сьогодні ви будете занадто емоційними, <clears throat> перебувати в якихось своїх ілюзіях, не розуміти того, що відбувається навколо вас. Тому вам дається час для того, щоб переосмислити події, свої емоції, виважити свої рішення, але сьогодні утриматися від прийняття остаточних рішень і активних дій. Тож, бажаю вам, хай всі негаразди пройдуть мимо вас, а вам гарного дня. І третій варіант. П'ятірка пентаклів перевернута, вам ні. Можливо, ви очікували на сьогодні якісь надходження грошові, то на сьогодні їх точно ви не отримаєте. Іншим разом так, але не сьогодні. Ще таке питання може бути у вас, що витрати будуть більшими, ніж доходи, або, можливо, вам доведеться вирішувати якісь кредитні питання, або десь у борг знайти гроші вам буде терміново потрібно, або брати щось у борг. То сьогодні вам, звичайно, буде тяжко в цьому плані. І ще таке питання, що зверніть увагу на те, що відбувається у вас вдома, і на стан свого здоров'я. Тобто <clears throat> уникайте розчарувань, не заглиблюйтеся у якісь невідомі для вас процеси, тому що сьогодні вам ситуація не роз'ясниться, але утримайтеся від активних дій, просто перечекайте. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть мимо вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії, інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.